Перший день це, це був, це був пекло. Я чую, що от свистить, що це моя міна. Декілька разів я, я прощався з життям. Ну, чесно, те, що ми вийшли туди живі, це завдяки командиру. Гаряче місто, воно горить кожен день просто. У мене дрон на висоті триста метрів, і я бачу там е, на кілометр вперед. Вони думають, що вони в безпеці, але вони дуже-дуже сильно помиляються просто. Мені здається, зараз без дрона війни, війна просто неможлива. Е, наведу приклад по нашій першій роботі в Кліщіївці. Люди, які були на передній лінії, коли там в мене не було можливості там дроном піднятися в повітря, вони давали команду граніту. От вони, сидячи в окопах, не бачачи повної картини, чисто орієнтуючись на слух, вони коригували роботу той самої артилерії, того самого ем ка дев'ятнадцять. І їм здається, що вони коригують його правильно. Но коли я піднімав дрон в повітря, я бачив, наскільки прильоти далекі від них, наскільки е, ті установи, ті, ті настройки ем ка збивалися за ніч, коли вони його коригували. Ну, після того, як я це побачив, я просто пішов до командира, я йому пояснив цю ситуацію, і після того він просто дав наказ, що вони не коригують там нашу ем ка дев'ятнадцять. Ми пристріляли ем ка дев'ятнадцять, пристріляли, дуже грамотно була вибрана позиція для ем ка дев'ятнадцять, і навіть коли я не піднімав дрон в повітря, пристрелка залишалася, і просто будь-який штурм, любі попитки штурму, тобто хлопці, які були на самому передку, вони тільки чули шорох, якесь движення, щось собирається. Тобто, типу, вони просто давали команду, туди йшла черга одна, черга друга. Коли я вже злітав туди, я бачив тільки трупи. У мене, виходить, весь день роботи. От поки, поки світло, це в мене весь день роботи. Ми, бува, робимо собі перериви, якщо немає якоїсь необхідності, ми там робимо якісь планові обльоти території. Якщо є якась необхідність, ми працюємо в режимі нон-стоп, заміни акумулятора. Тобто за день виморюєшся, просто вночі вирубаєшся, і ти розумієш, що в тебе завтра наступний день буде таким самим, якщо не гіршим. Видно всі їхні групи, всі їхні маршрути, де вони ходять. Отак за тиждень спостерігань ти, ти знаєш просто про них все. Де вони знаходяться, де вони передвигаються, тобто це все прекрасно видно. Їхні логістичні центри, це все. І просто ми наводимо туди на, на одну точку наведений один міномет, на другу точку наведений інший міномет, на третю точку наведений ем ка дев'ятнадцять. І от бачимо групу, ми її ведемо. Вона підходить до одного орієнтира.
Летить міна. Міна не попадає, вони в паніки біжать до другої точки. Летить міна на другу точку, вони в паніки біжать до першої точки. Тобто, і ми їх так за декілька ночей зашугали, що вони просто на- на- починають міняти свої маршрути, вони не, не розуміють, що їм робити. А в них там такої можливості то особо маршрутів міняти і немає. І робота в день також запам'яталась, коли просто спостерігаєш їх і кажеш Саші, готуйся. Він сидить на позиції і даже, тобто кажеш вогонь і по них летить.
У вас прям такий відверто проглядається якийсь азарт такий прям. От, коли.
Да. Ну так, блін, ми, ми чого туди приїхали? Ми приїхали захищати, ми не приїхали просто тупо сидіти в обороні і ждати, коли вони підуть на нас штурмом і тоді їх відбивати. Ми дивимося, ми, е, е, ну, їхні передні позиції, вони там маскуються. Вони маскуються набагато краще наших. Вони маскуються, ну, дуже добре. І от оці їхні логістичні маршрути, коли вони йдуть сміна ротації, коли йде група якась на відпочинок і якась група заходить, і це все дуже-дуже добре проглядається. Воно подальше, і вони, вони думають, що вони в безпеці. А в мене дрон на висоті триста метрів, і я бачу там е, на кілометр вперед. А вони думають, що вони в безпеці, але вони дуже-дуже сильно помиляються. Просто. Е, Люба електроніка, вона обнаружується. Той самий Mavic три і його злейший противник аероскоп. Якщо ти там не знаєш, як правильно користуватися цим всім, то тебе сразу запалять. Прилітає так само, при, прилітає. Ну, я, е, я був в Кліщіївці, я був метрів на п'ятсот далі, чим, чим передок. І всі міни, які перелітали передок, вони летіли до мене. Тобто декілька разів я, я прощався з життям. Я в повітрі, я, вся увага у мене на дисплей, і я чую, що от свистить, що це моя міна. А вона падає в цей, в мокре поле і просто чмакає, вона не розривається. Тобто були такі випадки. Тобто, ну, дуже часто прилітає. Ну, є, є, да, зараз можна там якось безпечніше, там, е, за допомогою виносних антен десь працювати з підвала. Ну, це все так само. Люба антена, люба електроніка, вона засікається. Тобто, якщо ти спалиш позицію, я думаю, е, пілоти дронів у них зараз в фаворі, вони будуть туди відпрацьовувати чим зможуть. Ну, нам ще повезло, що ми відразу попали в трошки таке відносно безпечніше місце. Ми попали на другу лінію оборони, і ми там просиділи, напевно, два тижні. Ми просто привикали до мін. Міни літали, свистіли, тобто вони від нас летіли до них, над нами, і від них летіли до нас, також над нами. І ми потихеньку просто за два тижні нам дало це таку стряску, ми, ми згадали, чому ми сюди прийшли просто. А потім ми попали в Кліщіївку. І перший день це, це був, це був пекло, як, як і крайній день в Кліщіївці. Перший день це був пекло. Ми, вони, здається, прорвали Курдюмівку і йшли на Кліщіївку. І от я не володію всією інформацією, мені здається, просто де ми з ними в посадки зіткнулися, там і стала лінія фронту. Тобто ми вже як йшли туди, там вже був стрілковий бой. Ми зайшли в посадку, тобто стрілковий бой був дуже близько, ми попадали. Перше, що я побачив, це коли впав, це е, товариша з сусіднього взводу. Він лежав на спині. А потім я тільки, ну, трошки пізніше я зрозумів, що, що він мертвий. Потім ми продвигалися далі вперед, тобто до, до наших крайніх позицій. Потім ми почали копатися. Зранку, під ранок уже хлопці трошки там окопалися, дали лопатку мені. Я починаю копати, прилітає перша міна. Хлопець, що сидів передо мною, він дивився на мене в той момент, коли я копав. Почули свист міни, він сховався. Я впав, він, він піднімається, а я стою копаю. Він подумав, що я не лягав зовсім. Він просто на глазах поблідів. Ні, ну так трапилось, до цього не був ніхто готовий. Ми так само не були до цього готові. Просто трапився прорив, і, і треба було заткнути цю дирку, щоб не дати ворогу пройти далі. Тобто, по-другому ніяк не здається. Да, тоді, коли ти лежиш ніч на землі, в тебе думки зовсім інші. Тобто, потім ти розумієш. Потім ти розумієш, е, е, по, по моїй професії військовій, там, Б П Л А, я дуже часто спілкуюся з командиром. Тобто я командира відкрив зовсім з іншого поля зору. Я просто побачив, наскільки він реально багато робить для нас. Тобто, ну, чесно, те, що ми вийшли туди живі, це завдяки командиру. Тобто, і за цим командиром я піду Куди вгодно.
Як зараз виглядає Бахмут і його околиці з висоти? Як вам кожен день бачити, як українське місто рятується?
Дуже важко. Дуже важко, чесно. Ну, мене... Я був в Кліщіївці. Тобто я був в Кліщіївці, я бачив е, ці будинки людей, е, які люди там жили, жили нормально. Тобто людина там старається, там, ну, не знаю, дуже важко це. Я бачив квартири, те, що залишається з цих квартир життя людей, і що людям приходиться це життя покидати. І, ну, горяще місто, воно горить кожен день просто. Не скільки той будинок, як розуміння, що це було чиєсь життя. Що людина все, все життя туди вкладала і душу, і серце просто. Тобто, ну, це важко. Я думаю, відновити його вже не вийде. Тобто, набагато простіше просто зрівнятися з землею і строїти заново. Там не залишилось жодної цілої будівлі. Не, не залишилось цілого даху. Нема цілого нічого. Тобто, і, і скрізь є або міна, або ще якийсь вибуховий предмет. Цього добра там хватає. То я, я навіть уявлення не маю, як, як його будуть розбирати ці самі завали. Коли там залишилось, там, допустим, там залишилось Б К. Типа прилетіла ворожа вертушка, там відпрацювала по будинку, будинок завалився. Дев'ятиповерховий будинок, він просто складається. Чудом хлопці залишаються цілі. Типа, і там залишилось все, там Б К залишилось. Тобто, як його можна розбирати ці завали, не, не ризикуючи життям, я, я не маю уявлення просто. Тобто, там дуже багато мін, дуже багато їх нерозірваних, е, касети градів, е, це все там. Тобто, проще будувати нове місто. Я йшов захищати. Я йшов захищати, я йшов, я їхав другого травня, я знаю, чи, ну, їхав з думкою такою, що я можу не повернутися. І я був готовий на це. Тобто, я думаю, на момент до початку війни, типу, вони вдома і мати, і дівчина, вони прекрасно розуміли, що я вдома сидіти не буду. Тобто я їм зробив велике одолження, коли просто не відразу пішов туди. Тобто мамка була в сльозах, і я з хлопцями не пішов записуватися до Т Р О. Ну, я їй сказав, що перший дзвонок, типа, я їду.
Вона подзвонила в сільську раду і попросила, що якщо дзвонок поступить, щоб сразу дзвонок ішов до мамки. Тобто вона могла мені і не сказати, але вона сказала. Тобто вона зрозуміла це, змирилась. Ну, дівчина так само змирилась. Дівчина вдома чекає, чекає перемоги, напевно.
Якої перемоги чекаєте ви? Яка, якою вона має бути?
Ну, я думаю, відновлення наших територій. Нам чужого не треба. Тобто відновимо свої території, коли, типа, там якась дипломатична перемога буде, я не знаю. Ну, тобто, як воно повинно це все взагалі зупинитися? Тобто, іншого варіанту, я думаю, як повернення своїх територій ми не приймемо. Ну, от воюємо, ми вийдемо на кордони своїх територій, а що далі? Типа, ну, тобто вони можуть далі так само лізти, так само обстрілюватися. Тобто, по-любому, після відновлення кордонів, по-любому повинна бути якась ще дипломатична перемога. Тобто, коли це все припиниться, я думаю, це буде справжня та перемога, після якої можна сказати, хух, ми це зробили.
Що ви зробите після того, як скажете «фух, ми це зробили»? Залишитесь у війську чи у вас якісь інші плани?
Одружуся, в військо я не залишусь. Я освідчився дівчині, і ми чекаємо перемоги. Тобто ми не хочемо зараз спішити, ми дочекаємось перемоги, нормально все сплануємо і, ну, наверное, першим ділом я, я хочу кудись на море. Просто. Може, не в Крим, ну, на море.